Якщо при нарізанні м'які овочі чавляться, а листок паперу просто рветься, знайте, ваш ніж затупився. Над тим, як зробити кухонного помічника гострим, люди замислювалися з часів появи першого ножа.
Исторически использовались очень много вещей для заточки, начиная от камней, кожа. В Древней Азии для этого использовалась пиала. Если взять, например, национальный непальский нож кукри, у них в наборе всегда шла для правки режущей кромки кусок закаленного железа, называемый чакмак.
Сьогодні ж більшість господинь користується маленьким недорогим помічником. І даремно, він здирає чималий шар сталі із вашого ножа, тим зменшує йому віку.
Такий пристрій можна замінити на щось більш придатне для заточування в домашніх умовах. І, наприклад, ось таким ось пристроєм.
У світі заточувальних інструментів існують механічні і електричні. Як бачите, ці верстати є доволі простими у використанні. Якщо ж вам потрібно надгостре лезо, тоді варто скористатися японськими традиціями, тобто професійним заточуванням на спеціальному водному камінні. А щоб ніж довше залишався гострим, не забувайте робити таку просту процедуру.
А нужно взять себе за правило, что после каждого использования ножа нужно обязательно его поправить мусатом. Таким образом вы продлите службу ножа на кухне, и он вас не подведет.
Навіть якщо під рукою немає ніякого заточувального пристрою, вихід все ж таки є. Більше того, інструмент, про котрий йтиметься, точно є у кожного.
В принципе, абсолютно спокойно для каких-то первоначальных работ можно использовать такой инструмент, как чашка.
Як бачите, пристрій і технологія дуже прості. Справа в тому, що кераміка твердіша ножа, тому вона з легкістю його править. Тепер з гострим помічником на вас чекають лише грандіозні, смачнючі шедеври. Тож до роботи, до нових кулінарних звершень. Доброго ранку, Україно!
Ну і просто зараз ми розвинемо тему і докладніше дізнаємось, як доглядати за ножами. Гість нашої студії – майстер-заточувальник Сергій Литвиненко. Доброго ранку, пане Сергій. Давайте почнемо з теорії. Чому тупиться ніж? В народі кажуть, що ніж, наприклад, не любить гарячої води. Це правда?
Не думаю, що це правда. В принципі, якась теоретична база під цим питанням є. Можливо, це там якісь хімічні реакції, які роз'їдають ріжучу кромку, але, в принципі, це не суттєво.
Угу. Тобто ніж тупиться просто від зношування.
Ніж тупиться так, від зношування, від відділення часток металу від ріжучої кромки.
Я бачу, ви до нас не з пустими руками прийшли. Скажіть, що у вас на столі і чи є тут хоч один тупий ніж?
Так, я спеціально взяв тупий ніж для демонстрації, що такі бувають. І це можна порівняти на такому простому тесті з папером. Тобто цей ніж його рве і навіть не намагається його порізати.
Угу.
А гострий ніж, який справляється з будь-якою господарською потребою, він з легкістю розрізає аркуш паперу у деяких напрямках.
Ще й візерунками можна.
Так, і така гострота ножа придатна для якихось кухонних потреб.
А от як визначити, що ніж вже підтупився і його час точити?
Це можна дуже просто візуально визначити, просто подивившись на ріжучу кромку. Якщо вона блищить, її видно неозброєним оком, це якийсь такий вже сигнал для заточування ножа.
Середньостатистично, наскільки швидко сточується звичайний кухонний ніж?
Це залежить це від багатьох факторів, тобто як часто ви ним користуєтесь, що ви ріжете, на якій поверхні ви ріжете.
Як часто його потрібно
І, звичайно ж, від якості сталі і, скажімо, фірми цього, так, від якості самого ножа.
від якості самого ножа? Ну, давайте тоді про заточку поговоримо. Я бачу, у вас тут на столі присутній певний інструмент. Що це? Чим краще користуватись, чим користуватись не варто?
Ну, хотів би я почати якраз з того, чим користуватись не варто. Це досить розповсюджений такий прилад і доступний у господарських магазинах. В основі цього приладу така виделка В-подібна з карбіду вольфраму твердосплавних таких лез, які знімають в прямому сенсі стружку з вашого ножа. Тобто, мало того, що цей прилад робить подряпину уздовж кромки, по якій подряпині ця кромка відвалюється дуже швидко у процесі роботи. І за декілька місяців можна добрий ніж перетворити на половину доброго ножа.
<laughs> Металобрухт.
Так. Тобто це придатне для заточування, не знаю, сап, якихось лопат, садового інвентарю, але для ножів це не бажано.
Чим <clears throat> в такому разі бажано користуватися? Я бачу, тут у вас
Ідеальним варіантом, звичайно ж, це є японські водні камені. Але, ну, ось, в принципі, так, це японський водний камінь, це штучний камінь.
ось це японський водний камінь. Розкажіть про нього в деталях.
Складається він з абразиву і зв'язки.
Угу.
Його для роботи потрібно замочити в воді. Там десь хвилин 20 його там потримати. І на поверхні цього каменю у процесі роботи утворюється така суспензія з води і продуктів і стирання цього каменю, яка і є абразивом, яка заточує ніж.
Наскільки мені відомо, камінь цей не дешевий. В звичайному побуті людям можна користуватися тими каміннями, які ще в Радянському Союзі в спадок нам передались.
Так, звичайно, і ними можна користуватися, але
Пам'ятаєте, були такі? Ефект той же? Принцип дії.
принцип той же, ефект трохи різниця. Звичайно, чистота поверхні від японських водних каменів при рівних умовах буде вищою.
А оце що за складний механізм на столі у нас стоїть?
Цей механізм тільки зовні складний, насправді це дуже проста у використанні річ.
Покажіть, як ним користуватись.
Вона допомагає людині, яка не має ніяких навичок заточування. В принципі, вона її тільки купила.
Угу.
За дуже короткий час перетворити дуже затуплений ніж, будь то кухонний, мисливський або якийсь там кишеньковий, перетворити на гострий ніж. Тобто в наборі є три виду діалмазних абразивів: грубий, середній і тонкий. Виставляються на цьому кронштейні кути, які ви хочете отримати, там, в залежності від призначення вашого ножа. От, і такими простими рухами ми заточуємо ніж, точно витримуючи даний кут абсолютно без навичок.
Я не знаю, мабуть, мені така штука знадобиться, а то, зізнаюсь чесно, маю проблему з заточуванням ножів, оскільки навіть був випадок, коли ми взяли з другом одинакові ножі, одинакові мусати, одинакові рухи виконували, і у нього ніж заточився, а у мене ні. З чим це може бути пов'язано?
Це може бути пов'язано саме з неправильною вимкою кута заточування. Тобто ви робите зайві рухи, кромка завалюється, і ви отримуєте ніж, який заточувався, але він не ріже.
Тобто, по великому рахунку, заточування ножа – це ще й навіть таке своєрідне мистецтво. Дуже багато факторів повинно бути враховано, так?
Ну, так, може бути. Це, звичайно, будь-який процес можна довести до мистецтва, але це, в принципі, набір якихось знань, вмінь, навичок, моторних, і я думаю, це не складно.
Ви як майстер перевагу віддаєте ручному чи все-таки механічному способу заточення?
Звичайно, ручному, тобто механічним способом можна користуватися, коли у вас дуже сильно пошкоджений ніж з відламаними кромками, кінчиками і так далі. А фінішна доводка вже, звичайно, проводиться на водних японських каменях, які дозволяють так відполірувати кромку, що стає можливо там зняти стружку з людської волосини або нарізати прозорими кільцями помідор чи ківі, чи якихось.
Угу. Тобто це не фантастика і це не кіно, так?
Ні, це не фантастика, це реальність, звичайно.
Та це реальність. Дуже багато телемагазинів зараз пропонують ножі, які там запевняють, ви якщо придбаєте цей ніж, то там 15 поколінь ваших дітей буде ним користуватись, він не затупиться. Це правда? Такі ножі існують?
На жаль, не це тільки рекламний хід.
Чи це всього лише маркетинг?
Ножі, які самі заточуються або які не затуплюються, на жаль, ще не винайдені.
Угу.
Залежить це, звичайно, від швидкості цього затуплення, але точити доводиться будь-які ножі з хвилястою серейторною кромкою або без неї, але заточуються вони всі.
Чи є якийсь універсальний спосіб, як доглядати за ножами, можливо, є якісь поради, рекомендації, де вони повинні лежати, висіти, там, я не знаю.
Ну, найкращий спосіб, мабуть, це магнітна рейка.
Угу.
Тобто ножі на ній завжди вони на виду. Тобто ви бачите, який ніж ви берете. Вони, скажімо, висять на видному місці, тобто це ще й красиво. Вони добре сушаться і не контактують один з одним. Тобто найгіршим способом є це звалювання ножів у ящик стола, там, де вони б'ються один об одний. Це дуже небезпечно, можна, намацуючи потрібний ніж, порізатись. От, і, в принципі, колода, підставка або магнітна рейка – це оптимальні варіанти.
Оптимально. Ну що ж, і на завершення нашої розмови ваші побажання як спеціаліста та майстра нашим глядачам.
Я бажаю глядачам дотримуватись нескладних правил по догляду за своїми ножами. Це не використовувати їх не за призначенням, тобто, якщо це кухонний ніж, тобто різати на правильній дошці, не тверді якісь продукти, не різати морожені продукти з кістками і так далі.
Угу. <laughs> Для цього є сокира, так?
Для цього є спеціальні там пилки, сокири і так далі. Просто, скажімо, протирати ножі після використання, вчасно їх гострити і отримувати задоволення від процесу використання ножів.
Дякую щиро вам за консультацію. Дякую, що завітали до нас до студії.
Будь ласка, будь ласка.